Боже, який сьогодні день був важкий, так я вимотався, що просто піздець, якщо чесно. Вот, чесно, зайобаний. Ну, типу, зараз яка година у нас? 8:30 я приїхав. В принципі, не дуже пізно, бо бували времена, коли я приїжджав додому, блядь, і у час ночі, і у 2 ночі, блядь, в комендантську годину. Да, нас спиняли мусора, типу, ой, то есть поліцейські. <laughs> То есть поліцейські, перепрошую, просто на автоматі я так не говорю. Нас спиняли поліцейські, тут ми приїжджали просто з роботи, тому що перші кав'ярні, наприклад, я збирав особисто, <laughs> руками клеїли наклейки і так далі. І ми отак два ночі знали приїжджати звідти до Львова, назад додому. І нас зупиняли поліцейські, вічно мільярд питань, що ви, куди їздите, нахіра, перепустки. Ну зараз, звісно, да, зараз трошки простіше, якщо чесно, зря я наговарюю. О, тобто, от восьма, пів дев'ятої, пів дев'ятої, я вже вдома. Тому купуйте кав'ярні самообслуговування, інвестуйте в каву. Від 3800 доларів кав'ярня Kavil Coffee заробляє від 15 до 40 тисяч гривень кожного місяця. В будь-якій точці світу ми тобі можемо відкрити кав'ярню. У нас вже є кав'ярні в США, в ЄС, Польща, Австрія, Польща, Австрія. Да, це поки що все в Європі. Ще зараз підключається Ріга, підключається Прага. Тому, ребята, залітайте, поки не пізно, особливо ви з Європи, бо локації займуть. Якщо не ви, то хтось інакше, і ви потім будете про це жаліти. Всім гарного вечора.